Так, хлопчики, почекайте. Почекайте. Знімай. Шановні громадяни, зараз ми знаходимося в Охтирському міськрайонному управлінні юстиції, де е, на наш запит нам намагаються не надати суспільну інформацію, яка становить суспільний інтерес, або стягти за неї кошти. <laughs> Вчергове ми заходимо сюди, аби встановити конституційний лад в державі. Так, начальник. Там є хтось? Ви сюди? Давайте.
По-моему, никого нет.
Зніміть.
Вспышку ж можна виключити.
Добрий день. Дозвольте.
Проходь.
Добрий день.
Ми прийшли до вас ще раз. Ми вам вчора пояснили, що інформація, яку ми попросили у вас про державні органи влади, становить суспільний інтерес. Тобто ця інформація, згідно статті двадцять один закону про е, доступ до інформації, надається безкоштовно.
Наташа, а ну виключи, пожалуйста. Оце виключи.
Не светить в глаза, вы можно сказать.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Убери світ.
Все.
Ні, вспышку виключи.
Ні, я, я серйозно, я не буду розмовляти, якщо ви будете світити мені в очі.
Держи подалі.
Ні, я ж не на вам.
Давайте я
Да,
Вспышка не нужна.
виключу.
вспишку ви.
Давайте я виключу. Нема питань. Будь ласка.
Обратно.
Дивіться, ту, що інформацію, яку надав вам реєстратор, то що займається своєю.
Це не інформація, це відписка.
Дивіться.
Ми запитали інформацію.
Там було, дивіться, перед тим, як...
Почекайте.
Ні, я вам розкажу, тому що у мене теж є своя робота, сьогодні неприємне время.
Отут тримай просто, добре?
Давайте я вам об'ясню, і я буду
Угу.
Об'ясняйте.
займатися своєю роботою. Реєстратор треба давати відповідь, що він може надати, що не може надати. Це вона не сама рішала.
Так. Ви їй об'яснили. Ну, підстави того, що нам за гроші намагаються надати інформацію, яка становить суспільний інтерес, яку законом передбачено надавати безкоштовно.
Так що, дивіться, вона, дивіться, вона начальник відділу. Вона сама інформацію таку, що, яку має надати, вона вам надала. Те, що стосується витягу з реєстру чи виписки, я ж не знаю, що там, які там документи, то вони є платним.
Так, так.
В зв'язку з цим вона вам вказала, що воно коштує.
Вони не є платними.
Я не реєстратор, я доступу до реєстру не маю. І зобов'язати реєстратора витяг зробити з реєстру за свої власні кошти, я цього зобов'язати теж не можу.
Це согласовано з головним територіальним управлінням юстиції. Вона сама не приймала такого рішення.
Значить, ми попросили копію витягу, ми попросили копію акту утворення, рішення про утворення, ми попросили е, засновницькі документи.
Ви в неї були?
Ні.
Ну, то підійдіть до неї, в зв'язку з чим вона не дає вам. Я, дивіться, вона реєстратор.
Е, ми прийшли до вас.
Я ж до доступу до...
Я знаю, що ви начальник.
А я вам я... Дивіться, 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 дивіться.
Якщо це не в вашій компетенції, нам просто це треба почути.
Є начальник відділу, я вам об'яснив, яка є реєстратором.
Угу.
Я ж зобов'язатий пройти в її папку, теж не маю можливості взяти.
Добре. Я просто...
Ви ж розумієте, це ж не в мене, що я ось достав би вам і показав.
Мені, мені зараз потрібно тільки ваше розуміння.
Дивіться.
Чи згодні ви з тим, що згідно законодавства про доступ до публічної інформації, стаття двадцять перша, е, суспільна, е, суспільна інформація надається безкоштовно?
Я, дивіться, я... Ні, ви давайте, чи згодний, чи не згодний, вона... Дивіться, якщо ви... Дивіться, якщо ви вважаєте, що реєстратор, дивіться, слухайте, не надав повну відповідь, ви можете звернутися до вище...
Ну, я вважаю, закон вважає. Взагалі відповідь не надав.
Дивіться, ви можете звернутися до вищестоящого керівництва про те, що недостовірно надана відповідь.
Ні, неправильна відповідь. Скажіть, будь ласка, ви являєтесь керівником е, даної особи. У нас до неї поки що претензій нема, бо ми в неї не були. Нам потрібна ваша, ви її керівник.
Так ви підійдіть до неї, спитайте. Ні, підождіть, ви підійдіть.
А вона мені скаже, йдіть до Горбушка і питайте, він мені не розрішає.
Що не розрішає? Балакать з вами чи що?
Ну, давайте інформацію.
Інформація, яка знаходиться в неї, яку вона може дати, вона вам дасть. Те, що стосується, якщо вона не може дати, то вона вам її не дасть. Ви розумієте чи ні?
Тобто, ви мені скажіть, ви згодні згідно законодавства, що ця інформація, яка становить суспільний інтерес і е, має право надаватися безкоштовно?
Я вам ще... Ви не... Ви дивіться, ви мені... Я вам ще раз кажу, яка вона має... Яку вона... Дивіться, якщо вона має таку можливість, вона підпадає під цю, має надати безкоштовно, є вони в наявності, то вона вам надасть її.
Звичайно. Державні органи влади, засновані територіальною громадою міста.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Є... Якщо вона підпадає під цю категорію, вона має право надати, то вона вам її надасть.
Все добре.
Якщо немає, то немає.
Нам, нам більше, нам більше від вас поки нічого не треба.
Дивіться, ви можете написати. Дивіться ж, якщо воно в неї лежить, вона не може. Я перед тим, як сказав, я сразу даю, во-первых, термін не п'ять днів, я даю менше днів. Як ось що непонятно, звертайтесь до свого керівництва і питайте в них, якщо ви не знаєте, чи можна давати, чи не можна давати. Це ж не просто так, що...
Все дуже правильно. Все дуже правильно. Я тільки не пойму, чому порушення відбувається.
Якщо ти не розумієш... Я ж кажу, якщо не розумієте, кажу, перезвони спитай, це не тяжело позвони спитати. Скажу, є поводить запит, чи може надати, чи не може. Якщо можеш, будь добрий, не можеш, значить не можеш. Так що, це не то, що я не хочу.
Ну, тобто закон виконувати все одно передбачено вам.
Таке впечатлення, ви приходите, таке впечатлення, вроді би я в мене все лежить, і я не хочу вам дати. Такого ж немає.
Ні-ні-ні, ви керівник. Ми прийшли до вас зараз просто запитати.
А я вам, дивіться, а я вам,
Раз нам відмовили, відмовили незаконно, порушуючи закон.
дивіться, якщо ви, дивіться, правильно, якщо ви незаконно відомо, потому що,
Ми прийшли до керівника. Ми не пойміть, у нас немає бажання з вами ссоритися, вас наказувати.
а я теж з вами не хочу ссоритися.
Нам просто, щоб ви всі зайшли в законне поле.
Мене, <laughs> за що ви мене будете доказувати, мені інтересно.
Ні, ну як були вже порушення стосовно нас, порушили наші права.
Стосовно чого? Які?
Ми до вас звернулись отримати інформацію особисто. Ви взяли її бистренько відправили, щоб ми її не взяли в руки.
Я поручив, перезвонили вам. Те, що мені розказав спеціаліст, перезвонили вам, ви прийшли в п'ятницю, потім мені спеціаліст сказав, що один вид ми відкрили, забрали, а інші.
Я вам, я вам вже пояснювала. А за остальними прийду в понеділок.
Я кажу, якщо не хочуть брати, тоді відправ заказник з повідомленням. Не просто, а з увідомленням.
А, а ми, ми, ми не сказали, що ми не хочемо.
Так що,
Я сказала, що я прийду в понеділок.
Нічого.
От. Ну, я почула, я почула.
Що, мені не те ж, ми, ми заплатили сімнадцять гривень, щоб відправити заказним з повідомленням.
Ви ж не свої гроші.
Так державні, тим більше, не
Вот
Мені воно треба
свої.
именно, а вам не жалко.
було вчора.
А, й- а ви думаєте, їх багато зараз є, дають?
Мені треба було вчора, і причому відповідь треба було мені вчора.
Яку? Ну ви ж вам ще дали ж, вам ще ж дали ж оригінали, ще відповіді.
Ту, за якою я прийшла особисто. Да, ви молодці, ви викрутилися.
Так що це ж не то, що...
За що я вам щиро дякую.
Так мені... Я вам об'ясню, не, ж- не, не тяжело, ми, воно мені ж, що жалко дайте, не, не в тому проблема.
Тепер я вам кажу, правильно, це ваша робота дати. Ми потому прийшли, що в конце-то концов, давайте наведемо просто, зайдемо всі, зайдемо всі законне поле держави, будемо виконувати
То ви такі прийшли, вроді пройшли. І...
Правове.
закон.
Дивіться, якщо вона там не має права, хай при вас і позвонить, хоче в суд.
Вона має обов'язок.
Якщо обов'язок, то дивіться, якщо обов'язок, то те...
Органи державної влади діють тільки виключно в межах і на підставі законодавства і Конституції.
Я ж об'ясняю. Те, що може, пожалуйста, дайте людям. Я всегда так кажу.
Все.
Так що ви так по впечатленню просто проходите.
Все. Нам
Потім...
Так а ви, ви конкретно нічого ж не кажете, Дмитрій Вікторович.
більш, нам більше нічого від вас поки не надо.
Дивіться, я всегда перед тим, як кажу, ви ж думаєте, ви пішли просто все. Я перед тим, як іти, я всегда звоню. Во-первых, я звоню даже не їй, я звоню заступнику своєму з питань державної реєстрації, яка займається даним питанням. Курує. Я кажу, ви перед тим, якщо щось не знаєте, перезвоніть все. Так що,
А як же там в законі десь написано, що су- суспільна інформація надається безкоштовно, з
Ми...
дивіться, і,
Ну все,
нас требують гроші.
значить, если
Е, е.
просто людина не проти виконання законодавства.
їй, дивіться, если, дивіться, если їй сказали, если їй сказали в головному, вищестояще керівництво не давати, значить, хай вона об'яснить, чого не давати.
Ми зараз це перевіримо.
Ну на даний час ви начальник
В письмовому вигляді. Ну все,
Я ж, ну,
юстиції
начальника думку ми
дивіться, ні,
города.
почули.
дивіться.
Щоб пред'являти до вас претензії, ми почули вашу думку.
Всіх ви і реєстраційної служби, і юстиції, ви ж тут начальник.
Я думаю, вона поки що правильна. Будемо бачити по, по, по поступкам.
Ну, начальник управління юстиції.
Все.
Да, я в курсі.
Все, пішли.
Вопрос в том, що в даний час, в даний час ми не можемо отримати ту інформацію, яка нам потрібна.
Ну, ми отримали.
Я вам ще раз кажу, якщо, якщо по законодавству має право вона, то вона надасть.
Він дав свою згоду на те, що по законодавству. Все.
Наташа, де та, эта самая
Якщо вона не має, то не надасть.
Скажіть, на якому поверсі
э, стаття?
На третьому вони сидять.
знаходиться? Дякую, все, до побачення.
До свидания.
Так що там ще заступник з питань державної реєстрації
На, выключи.
Добре, добре.
Шевчук Людмила Олександрівна, до неї теж зайдіть.
Угу.
Так а чому ми до неї не можемо піти, а якщо вона сидить? Чи вона до неї?
Це теж звізда.
Увага! Вас знімає камера.
Угу. У нас теж ведеться.
А, а де вона?
А ні, воно всередині.
Ага.
Якби знімав коридор, значить вони б, у них би було встановлено на дверях.
Понятно. Понятно.
А ну зніми, дай я це зніму. Це інтересно. Орган влади. Яке право має орган влади знімати громадян без їх дозволу? Це дозволено тільки громадянам. А вони на виключно в межах і в спосіб повинні працювати. Їм це законом не дозволено. М. Як її, Людмила Олександрівна?
Та вон даже написано Шевчук.
Олександрівна.
М. М.
Як вони
Коли ми з цього бардака виліземо проводами.
Да, да, конечно.
То там надовго пузата засіла.
Нічого, зараз ми розберемося.
Якийсь витяг бере теж, може. Щось печатають, комп'ютер включений.
Здравствуйте.
Здрасте.
Вкусна конфетка. Спасибо.
Хм. То я вместо курения.
Я не курю, но конфетка вкусна.
И я не курю. двенадцать лет уже.
Доброго дня. Доброго дня. Ми тільки що з відділу юстиції ми вам послали запити на інформацію публічно доступну, яка становить суцільний...
Наскільки я знаю, вона була надана. Ви знімаєте, да?
Ні, ви, звісно, ми маємо право.
Да.
От ви знімаєте, ви не маєте права, не знімаєте ж. Ну ладно, раз ми, раз ми зайшли, ми вже дали згоду.
Та ясно.
Нам скривати нічого, ми, ми в законному полі. От, значить, дивіться, така ситуація. Нам замість відповіді була надана відписка із вимаганням сплати коштів за суспільну інформацію, яка становить суспільний інтерес. Тобто реєстрація органів державної влади – це суспільна інформація державна, яка ну, тобто це територіальна громада міста, органи влади, які утворювалися в територіальній громаді, місцеві органи влади, суспільний інтерес. Ну, ми у Горбушка вже були, він погодився, що закон треба виконувати, стаття двадцять один Конституції.
Ну, а ви вам пояснював державний реєстратор, наскільки я пам'ятаю, там треба сплатити певні кошти, щоб ви отримали те, що ви хочете.
Ой. Ви не можете, стаття двадцять один, закон про доступ до публічної інформації.
Ви...
Інформація, яка становить суспільний інтерес, надається безкоштовно.
Так реєстр, я... Так, а ви знаєте, що, щоб от даже на, в нашому реєстрі, от зараз я закрию, оскільки нас взагалі людина знімає і не має права. Давайте так, дивіться, щоб отримати витяг, от той, що ви хочете, він коштує гроші. Ми не можемо там поставити галочку, що чи звільнено, ну не, нема такої у нас процедури.
До свидания.
Всього доброго.
Гроші коштує де? Де знаходиться ця інформація?
Витяг, ну, ви просите, я так розумію, витяг там якусь певну інформацію, чи витяг з Є Д Р. Те, що коштує і за що передбачено законом, певно, сплатити певну суму коштів.
Ми запитуємо інформацію, яка становить суспільний інтерес про реєстрацію державного органу влади
Відповідь була надана. Ну, от, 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 от розумієте, от що...
місцевого значення. Ви не надали відповідь. Ну, давайте я вам покажу те, що ви надали. Там же не міститься відповіді. Там взагалі запит про утворення територіальної громади міста. Чи була утворена? Що за відповідь? Мені до цього докладують міська рада. Я не пойму, хто давав цю відповідь, що людина не має взагалі поняття, що територіальна громада – це юридична особа публічного права власності, це основа всього на території. А міська рада – це орган влади, утворений територіальною громадою міста. Це зовсім різні речі, різні поняття і різна зовсім реєстрація.
Ну, дивіться, ви запитали, відповідь була надана.
Це не відповідь, це відписка.
Ну, це ви так вважаєте.
Ну, ну пойміть, я вам зараз доводжу це, що це не відповідь, це відписка.
Ну, це ви так вважаєте. Це ви так вважаєте.
Запит про утворення територіальної громади. Надається відповідь про утворення територіальної громади. Запит про всі державні реєстрації з вісімдесят сьомого року Пенсійного фонду. Надається відповідь з вісімдесят сьомого року. Якщо вам невідома якась інформація, ви її направляєте в той орган, який володіє цією інформацією. В архіві вона, направляєте в архів, ви це не зробили. Тобто ви надали мені інформація або неповна, або відписка. Ми не отримали.
Ну, це, це, це ваше, це, розумієте, це є, є, от, дивіться, я, я розумію.
Ви, якщо вже б, зрозумійте, зрозумійте, хоча би, хоча би, якби інформація, яку ви надали, містила хоч би таку, е, значить, інформацію, що там орган, да, да, там, який там, державної влади, да, повинна міститися в ньому інформація. Ким, коли утворений, на підставі чого. І ви якраз ті, які нас цікавили, дивіться, ті, ті пункти, які нас цікавили, не вказані взагалі.
Ну, так дивіться, це ж виписка, це ж виписка, це ж, це ж формується, це...
А ви кажете, ви надали відповідь.
От дивіться, є, є база, є, є база, є певна інформація внесена в цю базу.
Це не відповідь. Це приховування інформації. Так.
От що підтягла база, те ми надали.
Та я не у бази питала, я питала у державного реєстратора, у особи, яка відповідає за це.
Вона робить, вона робить відповідний запит і надає вам інформацію. От як можна, от розумієте, от що, що база підтягла на той момент?
Що ви запитували у бази, скажіть, будь ласка.
Ну, я не державний реєстратор, я не державний реєстратор юрфізосіб, розумієте?
Ви запитали у бази, ви запитали у бази,
Це робить виконавець.
ви запитали у бази публічну інформацію, копію витягу з єдиного державного реєстру.
Це робить виконавець. Ну, нема такого публічна інформація. Я не можу забити в реєстр, наприклад, там публічна інформація. Це не забивається.
Ох, вказати засновника.
Розумієте, є, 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 певне, є певні, от, от,
Почекайте, ви запитали у бази засновник даної юридичної особи. Надати копію рішення засновників. Навіть не вказали, хто засновник, чи засноване взагалі, ким засноване, на яких підставах. Хоча б містилася ця інформація, уже би до вас питань не було. Ну, тут вся запитувана інформація має пусті е, місця, а ви кажете, ви надали відповідь.
ну це база, ви розумієте, це загальнодержавна єдина база. От є там певне забите, от точно так же нас відповідь надана.
Це не відповідь. Надайте нам, будь ласка, відповідь.
Добре, надамо. Надамо.
Нам ту відповідь, яка містить запитувана інформація.
В межах закону надамо. В межах закону вам буде надана інформація.
Коли ми можемо прийти за відповіддю?
Ну, до двадцять п'ятого числа. От там нам надійшли знову, я вчора отримала, до двадцять п'ятого числа нам поставив керівник, керівник поставив,
Ні, те, що ви отримали, то не те саме. То не те саме, ви нам на ці запити не відповіли.
є запит зареєстрований, наданий, ви його отримали.
Ми не отримали відповідь, пойміть. То, ну, давайте, я вам можу зараз прочитати, яка відповідальність передбачена за укривання інформації.
Це ваше право, ви можете читати, розказувати, а я не ссорюсь.
Я не ссоритися прийшла, я просто хочу, щоб ви виконали законодавство.
Я ні з ким не ссорюсь.
Ви не маєте права стягувати за інформацію суспільного інтересу кошти. Це раз.
Я зрозуміла.
Ваша база, общатися з базою мені смисла немає. Або ви мені надаєте відповідь, з ким я маю спілкуватися, і повні відповіді на запитувану інформацію.
В межах закону вам все буде надано.
Будь ласка, врахуйте статтю двадцять один про доступ до публічної інформації.
Обов'язково. Обов'язково. Все зробимо.
Інформація надається безкоштовно. І на ці відповіді, ну, будь ласка, тут шістнадцятого подані. Сьогодні останній день.
Ну, я, я не пам'ятаю, я вибачаюсь. Я не пам'ятаю, там шістнадцятого, не шістнадцятого, я не веду перелік.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю. Тому, будь ласка, сьогодні останній день, ну хай там ще день-два і ще ми продовжимо. Ну,
Законом п'ять днів передбачено. Ви продовжите. Ну,
я шістнадцятого звернулася, але відповідь не надана. Це не відповідь. Я вам показую, всі, вся запитувана інформація містить пробіли. Ніде немає ні одної запитуваної інформації.
ну так ви зрозумієте, знову ж таки, це...
Навіть не витяг ви мені навіть просто не написали.
Так а як от руки напишемо? От як, як ви собі розумієте?
Пишіть од руки, я це так і розумію. Те, що вам база не дала, но знаходиться у, у вашому віданні.
Ні. Все, ну,
Пишіть од руки.
формує база. Я, я не маю права сісти і дописати.
Це суспільна доступна інформація. Відкрита інформація. Законом передбачено, що ви її повинні надати. І законом вже передбачено, що безкоштовно надати.
Ми надали. Ми надали. Ми надали.
Я не питала у вас отакий графік, який ви мені год назад прислали з відмовою і зараз прислали. До речі, згідно статті п'ятнадцятої Закон про звернення громадян, ви вже відмову хоч вмотивовуйте законодавчо.
Ви ж мені пишете про реєстрацію підприємців. Ви законом, яким користуєтеся, ви мені відмовили в отриманні інформації про державний орган на підставі закону про реєстрацію підприємців.
Ну так правильно, то що державний реєстратор, реєстратор керується цим законом при реєстрації.
Та це неправильно. А як ви можете при державному, при державній реєстрації органу влади керуватися законом про реєстрацію підприємців?
Є, є ж, в нас же, в нас же ж не один є закон. Ми ж не керуємося одним законом, ми не йдемо так, знаєте, прямо от є певний перелік законів, відповідно до яких ми працюємо.
І я ж не йду. От, будь ласка, закон про доступ до публічної інформації. Інформація надається безкоштовно, якщо становить суспільний інтерес. Будь ласка, оця стаття про реєстрацію підприємців.
Ну, от якщо вона не закрита, в межах закону ми вам надамо.
Ви можете користуватись, але я писала, питала, територіальна громада – це юридична основа публічного права власності громадян.
Так чого ви до них не звернетесь, хай вони вам нададуть.
То яка міська рада?
Міська рада. Якщо вони...
Міська рада – орган, утворений територіальною громадою за Конституцією.
Ну ви ж міської ради орган.
А реєстр здійснюєте ви. Якщо у вас нема цієї інформації, ви пишете, що інформація така відсутня, а про міську раду мені писати не треба, я окремий запит подала. Я була дуже здивована, що я двадцять першого принесла запит на утворення міської ради, а ви мені вже в цей день е- видаєте відповідь, що територіальна громада – це і є міська рада. Я вас дуже попрошу, будь ласка, обґрунтовуйте ваші відповіді.
Я зрозуміла, добре.
Тому що, тому що ось оце не відповідь, це відписка. За це передбачена відповідальність. Я ж кажу, в мене немає смисла з вами ссоритися. Просто зайдіть в законне поле держави і давайте працювати на цьому.
Я з вами теж не Добре, домовились.
Тобто ми зацікавлені точно так же, як і ви, щоб ми соблюдали закон і відповідно до цього дії свої ділали всі. Я післязавтра прийду за цим, а п'ять днів у вас буде на той запит, який я подала вчора.
Я зрозуміла.
Я, я, я дуже дякую. А, ні, послезавтра четвер ми їдемо, да? В Суми.
В четвер ми їдемо до Суми.
До п'ятниці, будь ласка, зробіть. Зранку ми прийдемо.
До свидання.
Всього доброго, до побачення.
До побачення.
Тебе можна вбити, я тобі говорю.